Боже милостивий, вигукнула Галина Петрівна. Рани господні. Квітка, не підіймаючи очей на збентежену бабусю, пройшла повз ошелешену маму та всілась на диван проти сестри. Орися відірвала очі від книги, глянула на лису голову сестрички і, не виразивши жодного подиву, повернулась до читання. Що? Що сталося, квіточко? Галина спантеличино шукала поглядом підтримки в доньки та старшої онуки. То ти сама? обережно спитала мати. Сама? Ну, разом сама, буркнула в ніс квітка. Тобто, сама чи разом? З ким? Валя зовсім розгубилась. «Разом!» Самі, уточнила дівчинка. То то як? схлипнула Галина. Таке волосся, такі пасма, мати моя, квіточко, навіщо? Я нічого не розумію. Ти валя сіла поряд з донькою. Що сталося? Нічого, квітка зирнула на маму. Все добре. У коридорі клацнув замок. Хтось завовтузився в дверях і за кілька хвилин у вітальню зазирнув відчим. «Ай!» – вигукнув. Ти моя квіточка, кульбабочка, фіалочка. Скинув аби як кросівки, увійшов та, обійнявши двома долонями щічки дівчинки, поцілував її острижену маківку. Квітка підвела округлені подивом очі. Що? У свою чергу здивувався названий батько і пафосним жестом поправив неіснуючий чубчик на глянцевій лисині. Що? повторила Квітка. Вася ображено всівся у бабіч і витягнув ноги. Поворушив пальцями в шкарпетках і зітхнув. Орися зиркнула на відчима та усміхнулась. То це не з солідарності до мене. «Тобто?» Квітка випрямила спину. А, ну ні. Ні. То не завадить мені всім брехати, що так. Покривилась е мала, -е чоловік обійняв щуплі плечі дівчинки. То як твоя секта називається? Яка секта? закліпала Квітка. <maya radiationimatelyaime> Я там знаю, буддицька, напевно. То не секта. Ні. Нє. Квітка сіпнула плечима та знову потупилась в коліна. Нє, то нє цілуй коє. Значить, ти тепер скінхет, уточнив відчим. Чоло дівчинки поморщилось, але обличчя вона не підвела. «Буш трощити жидів та чурок. Василю, втрутилась теща. Ні. Від обурення квітка скинула голову, вигнула спину та оперлась на мати, довго, примружено кліпала. Ну, слава Богу. хмикнув Василь. Ну, і скільки вас в банді? В якій банді? Поголовок. Мала знову потупилась та ледь чутно промурмотіла. А? штрикнув її пальцем у плече. Квітка насупилась. Потерла вражене місце, покосилась на батька, усміхався кутиком рота. П'ять. Мене берете? Ні. а, а чого? Бо ти старий і ти мужик, а ми дівчатка. Квітка щиро здивувалась нерозумінню очевидного. Це дискримінація по віковій та гендерній ознаці. Прошу не допросишся, Вася зітхнув. Га? Ага. мама, квітка повернулася за допомогою до валі. Вася вступилась дружина, але чоловік відмахнувся, облизав губи та хитро покосився на квітку. А якщо я поведу вас у аквапарк, А? Та спостерігаючи, як зростає інтерес, додав і на піцу, і на морозиво. Ну, мала витягнула губи в трубочку, уважно подивилася на відчима. А ти що, не будеш мене сварити? «За що?» – Тикнула пальцем на свою обриту голову. А ти як вважаєш, тебе треба покарати чи похвалити? Похвалити і заохотити, і плеснула кулячком поляшці. Ну, от, все як ти скажеш? Іди, набирай подорожок, хай на суботу лижі гострять. Що, ворушись! Квітка випорхнула з кімнати. Галина Петрівна посовгалась в нерішучості і видала скоромовкою. Мені, Василю, не здається, такі методи виховання, це чоловік махнув рукою. Все, що не робиться, робиться для чогось або когось. Вона…» зазорнув у прочинені двері, очевидно, пишається своїм вчинком. А для юнацького протесту вона ще замала, кивнув на Орисю. То он сидить, протест, і викаблучується, ні? Дівчина мовчки поправила зелене пасмо волосся і висунула допереду, мов качка, губи. Що там сидиш, надута? Федя зацицько вщипнув. Орися скривилась і перегорнула сторінку. Ну, зітхнула та нахмурилась. Мав Карпати не пускає. Зараз погутарим, усміхнувся. Головне правильні аргументи, зиркнув на дружину. Валя прикрила повіки і похитала заперечно головою. Куди? спитав Орисю. На парашку. Надовго? Три дні. Скільки? Що, скільки? Не зрозуміла дівчина. Люду скільки. А, чоловік вісім. А що? Вася позіхнув і сказав Я категорично підтримую маму. Горися нетерпляче махнула рукою і повернулась до книги. Чоловік продовжив Вилазка на парашку, це похід одного дня. Три дні то там буде банальне побуховисько і обриганство. Ти хочеш свалити з під батьківського контролю і залити пакет? Ні, знову перегорнула сторінку. Швидко читає, усміхнувся Вася. Хочеш романтики з Федію? Промовчала. Я тобі забацаю романтику з Федьом. Не Федя», – шморгнула носом і вже тихо, але твердо прошепотіла. Федір! Василь прийняв до уваги і широко усміхнувся. Підемо на подвійне побачення. Я візьму твою маму провітритись, бо вона вже зацвіла. Що? Орися відірвалась від читання. Заплісніла. Валя злостиво стукнула чоловіка в плече. Я не піду. Добре, погодився одразу Вася. Тоді пусти дитину на п'яну оргію, пізнати радості групового сексу. Василю, знову збентежилась Галина. Во, видиш, відчим звернувся до Орисі. Головне аргументація. Продовжив. Будуть тобі і світанки, і мальовничий захід сонця, тріскіт патиків у нічному багатті та бринькання струн. Федір лабає на гітарі? Ні. Ну, значить, лише тріскотіння багаття. Та нашіптування вітру серед мерехтливих тіней і ледь вловимого аромату хвої. Орися всмоктала нижню губу, щоб не виказати усмішки. Відвернулась. Ти їй все розкажи, закивала головою Валя. В деталях як то буде? Не наламуй, покривився Вася і підморгнув Орисі. Ми навіть намети поставимо подалі один від одного Василю. Галина подалась вперед і обурено закліпала. Зять махнув лівицею у напрямку Орисі. Що, Василю? Во, хоч би зарум'янилась, і вже до доньки. Антисанітарія, звичайно, але за те яка романтика. Дорохкались? Я не порося, відповіла Орися. Ну, рох-рох. Валя злостиво покосилась на чоловіка, зітхнула і змирилась. Рипнув ламінат. І рожеві шкарпетки принесли квітку, простягнула смартфон Василю. То, тато, віки, слухаю вас уважно, приклав, слухавку до вуха. «Угу, угу. е, в, То, байдуже, вони вже всі такі гладенькі, як коліно. Всі!» Зморшився і глянув на квітку. П'ятеро, прошепотіла дівчинка. П'ятеро, зі мною шестеро. Та так вони вже виглядають, як п'ятірня близнят із сузір'я Андромеди. Ага, без проблем. Так, що ми? А, Ага, як і сімейство. Вмостився зручніше. Я переб'ю, пардон, не переймайтесь, абсолютно, з таким екзотичним виводком я впевнений, мене в аквапарк пустять безплатно. Та ні, так, я жартую. Ну, так, так, не переймайтесь. До слова, змінив тему Василь. Чим віка зараз захоплюється Піратами. Підняв брову і здивовано подивився на квітку. Та розвела руками та ствердно кивнула. Дівчата? Пірати. Ну, але то таке. Я маю піратські бафи. Перекажете віці, що вона буде космобоцманом. Ага, добре. Саме так пірати міжзоряного летучого голландця. Угу. Прибульці з туманності е ельвизавра. Може». Вислухав довгий тріскіт динаміку і знову перебив співрозмовника. Окей, я заїду до вас перед усіма, і ви мене детально проінструктуєте. Добре, добре, не переживайте, я дуже відповідально. Так, угу, угу, ага. Немає за що, щасливо. Ти уроки зробила? простягнув телефон квіці. Угу. Усміхнувся одним кутиком рота та похитав головою. Ну, то йди шукай в неті бандани з піратами. А ти мені почитаєш на ніч? Тобі одинадцять років, ти грамотна. Е, сам шукай, давай труси горбом. Вася різко нагнувся з наміром вщипнути квітку за сідницю. Вивернулась. Е, так не можна розмовляти з дітьми. Вася, зітхнула Валя. О, а я теж хочу, е, обурилась старша сестра. Слухай, Орися, ти взагалі стара калоша. Я твоєму Федору розкажу. Казки на ніч, та мені пофіг, байдуже, надула губи і закрила книгу. Мені подобаються твої. повела рукою в повітрі, шукаючи відповідне слово. Покривляння, підказав. Живе. Та емоційне втілення образів героїв у оповіді. Ось. Йой! Ну тут руси горбом шукати шість піратських бандан. Вони мені на завтра треба. Шість? А я. Василь пригладив відсутню гриву від чола до потилиці. Ти по дрескоду не проходиш. Орися відклала книгу, взяла за руку квітку і, виходячи навмисно голосним шепотом, сказала: За що нас Бог таким? зирнула навіть, Чима? татом карає. Вже за дверей долинуло втішання квітки. Та він нормальний. Ну, може, трошки той, але то привикнеться. Вася усміхнувся, підвівся, зачинив двері. І сумно потупився на свої шкарпетки, поворушив пальцями. У віки, рак підшлункової, після хіміотерапії випало волосся. Дівчата постриглись, я так зрозумів, в знак солідарності, щоб віка не почувалася ізгоєм.